Доброго дня! Сьогодні хотів розповісти про бактерію, яка називається єрсінія ентероколітіка. Бактерія досить цікава. Бактерія вже давно відома лікарям-гастроентерологам і ревматологам через те, що бактерія може потрапляти в кишечник, тонкий і товстий, створювати запалення в тонкому і товстому кишечнику, яке називається ентероколіт. І, відповідно, крім того, через аутоімунні механізми може уражати різні органи. Зокрема, найчастіше проблемою єрсиніозу є ураження суглобів, тому в нас може в пацієнта розвиватися так званий реактивний артрит. От, і пацієнта можуть боліти різні суглоби, от, можуть набрякати, і це для ревматолога є виклик, який потрібно, знову ж таки, перше діагностувати, друге питання пролікувати. Лікування досить непросте, тому що бактерія уражає практично тонкий і товстий кишечник і, відповідно, створює там зміну мікрофлори, тобто дисбіоз в кишечнику. Звичайно, що порушується травлення, звичайно, що є брак вітамінів, звичайно, що, знову ж таки, пацієнт може так само, йому можуть виставляти такий діагноз, як синдром подразненого кишечника, ай бі ді по-англійськи, Irritating Bowel Disease. От, і часто так само, якщо ми маємо таку проблему з кишківником, пацієнту не шукають причину цього захворювання, а дають просто симптоматично пожиттєво препарати по типу салофалька, буденофалька, які зменшують запалення, але в кінці не забирають причину запалення. Бактерія ця так само може викликати теоретично, якщо почитати джерела різних країн, запалення щитовидної залози, тобто ураження щитовидки, аутоімунний тироїдит, ураження грудних залоз, мастопатію, а також ендометріоз і сприяти поліпозу ендометрія. Навіть може сприяти збільшенню лімфатичних вузлів в різних ділянках тіла, часто описують це при саркоїдозі, тобто пацієнтів, в яких є саркоїдоз, так само є ймовірність, що єрсиніоз є одна з причин в певних пацієнтів. Тому що кожен пацієнт є індивідуальний, тому прояви є дуже часто дуже різні. Бактерія не викликає температури, бактерія, знову ж таки кажу, може проявлятися діареєю, підняттям температури в перші дні, от, але далі це все проходить без температури, з ідеальними практично аналізами, незначні зміни в загальному аналізі крові, тобто трішки більше лімфоцитів в формулі в крові по процентах. А так, в принципі, загалом більша частина аналізів ідеальна, і часто пацієнт потрапляє спочатку до гастроентеролога, потім до невропатолога, до ортопеда, тому що болять суглоби. Далі, знову ж таки, до ревматолога. Якщо ревматолог робить три ревмопроби основні, плюс анти-сі сі пі, плюс антинуклеарні антитіла, ці показники можуть бути від'ємні. Ревматолог каже, що в принципі це не його проблема, і пацієнт потрапляє переважно в кінці до психіатра. Тобто, відповідно, через те, що психіатр каже, що це через якісь психологічні проблеми, пацієнт відчуває біль. Деколи це так само називають фіброміалгією. Тому, в принципі, важливо пам'ятати, що якщо є проблеми з кишечником, з суглобами, щитоподібною залозою, по гінекології, викидні або тимчасове непліддя, треба звернути увагу на саме цю інфекцію, яка, ще раз нагадаю, називається єрсінія ентероколітіка. Які ж методи діагностики? В старі часи пробували діагностувати по калу, тобто визначення робили бакпосів калу, зараз цей метод практично відсутній. Другий метод – це є Western blot, тобто це аналіз крові, більш складний на певні білки, які є при єрсініозі, подібний аналіз, який є при бореліозі, при хворобі Лайма. Крім того, є антитіла до єрсінії, просто теж менш ефективний метод, але він існує. І крім того, наприклад, наша лабораторія Біокурс робить аналіз, який називається біочіп єрсінії або біочіп артритів, де дає імуноглобуліни М, тобто білки, які гострофазові, які є при єрсініозі. Чому імуноглобуліни М саме в принципі спрацьовують в біочіпі? Тому що якщо йде хронізація інфекції, тобто от інфекція перебуває тривалий час в нашому організмі, то імуноглобуліни М продовжують вироблятися. От, і якщо ми підтверджуємо цю інфекцію, вона лікується, звичайно ж, не травами, не гомеопатією, не якоюсь народною медициною, не дієтою, звичайно, а вона лікується антибактерійними препаратами, різними групами антибактерійних препаратів, і, на жаль, це лікування деколи досить складне і тривале. Але, знову ж таки, знищивши, усунувши цю інфекцію з нашого організму, ми отримаємо досить гарні, скажімо, показники в аналізах крові і, відповідно, покращення, різке покращення стану пацієнта, який, відповідно, мав цю проблему. Єдина проблема ще теж дуже важлива з єрсиніозом, що якщо, наприклад, пацієнт постійно їсть хамон прошутто, термічно необроблену свинину, це найбільше джерело цієї інфекції, це і тоді є ризики повторення цієї інфекції і знову ж запалення кишечника, суглобів, щитовидки, от, гінекологічних проблем, може бути так само енцефалопатія, тому питання знову ж таки, будьте обережні з термічно необробленою свининою, думайте от, перед тим, як це споживати. Тому що, в принципі, ніхто вас в реанімацію забирати не буде. От всі чомусь думають, що зразу всі мають з цією бактерією попадати в інфекційну лікарню, їх мають відкапувати. Бактерія дуже підступна, вона практично поводить себе як терміти, ви її не відчуваєте, але вона легко, потрохи створює проблеми і, відповідно, постійне запалення в організмі.
Тому е, будьте пильні, і я думаю, що в наступних відео ще розповім цікаві речі, які е, про інші інфекції.